Привіт, ви на каналі Alfa Romeo, і сьогодні я зроблю ак- обзор аккаунту найдонатнішого типа у пабг Mobile. Це Q вісім. Ну що, погнали! Q вісім. Національність. Араб. Найвищий ранг завойовник. Грає сім років, апав легенду. Ну таке. Статистика. В цьому сезоні не грав. Чогось. Ні, давайте це я на кінець лишимо, бо це таке найкраще. Зараз всякі досягнення. п'ятсот п'ятдесят один, його треба п'ятсот сорок сім. дванадцять тисяч сто сорок оч- очки досягнення. Нормально. Титули. Я не шарю, в принципі, за рідкості, ну, типу, я думаю, що це нормально. Серйозно. Я не шарю, але ніби нормально, добре дуже. Що тут ще цікаве? Угу. Садочка. Давайте на м, те, зараз чого ви сюди прийшли. Колекція. дев'яносто дев'ятий йому рівень. Скажіть дефолт. Скажіть? З яких? дев'яносто три золотих костюми. Це не саме костюм, це і X костюми всі вкажені до фула. З яких всі тринадцять і всі до фула. Якби всі до фула мали було хоча золотих, в нього були всі тринадцять золотих. Де? М, Скіни. Без слів. п'ятдесят вісім золотих костюмів. Це жесть. Хоча джинові. Хоча джинові костюми. Хонор, рулетки. І все таке. І закінчиться Клеопатрами. Максимального рівня. Анахором. Ось цим, я не знаю, як воно називається. Галадрія. Галадрія. Мумії золоті. М. Ще хонор рулетки. Які ще просто золоті костюми. Ну, прикольно. Видно, людей немає куди гроші дівати. Фараон, на хвилиночку, фараон фуловий. Сім зірок. Ну, я не знаю, ким він працює, що у нього є такі гроші, ну нехай. Ну, то ніби нема просто. Я не буду показувати прям всі, тому що якщо просто всі костюми буду показувати, це ну дуже довго, повірте. Таке всяке є.
Всякі там РП, ось цей так титанів, прикольний з приспача. Всякі ще колосальні, ось цей. Прикольно. Ой, з Годзіли є. У мене теж є такі, то нічого. Отакий леопард прикольний. Таке просто я не буду прям все показувати, такі найцікавіші з колаборації. Там Dragon Ball, наприклад. Люблю таку колаборацію. Мені дуже сподобалося. Ой, сорі. Дуже сподобалося, але я нічого не зміг забрати. Бо я тоді ще не донатив, та й зараз не доначу. Таке. По мелочі. Наруто. Цей головний. Сон Гоку. Що ж цікаво, це що таке? О, Месі! Нормально. Шут фуловий. Мені білий більш подобається. Ну, якщо ми буде чорний, хай буде чорний. Так, з цікавого. Це ще дуже крутий костюм. Серйозно. Оце хэллоуінська тематика така. Ну, прикольно, прикольно, коротше. Прикольно, немає слів. Це, це американський костюм. Я не знаю, з якої він колаборації, чи з чого, але він є. Це що за колаборація? Ну, я ніколи не дивився аніме, я тільки одне дивлюся, і то, що не до кінця, навіть не до половини. Тому вибачайте, якщо я щось не так кажу. Гонджо якийсь. Що ще тут є цікаве? Це хто такий? Коротше, я не шарю. Ворон, фуловий ворон. Зашибись. Ну, ворон це імба костюм, серйозно. Ворон це імба, мені подобається. Мумія жовта. Ну, жовта мумія це теж імба. Що ще є цікавого? Ось цей Годзіла. Оце він легендарний. Ні, ну він міфічний, але по суті легендарний. Ну, ви зрозуміли. Годзіла ще такий. Вторження. Це вже класика. Ось цей інфікований. Да. Я десь дивився в ютубі, що він, типу, дуже дорогий, його дуже багато людей хоче, він дуже дорогий. Оцей, ну, Форжа, лідники, ось ця емоція. Дракула. Ой, вампір, вибачаюсь. Звичайна мумія біла. І ця звичайна мумія, вона найкраща. Звісно, золоті там теж круті, але. Ну, не знаю, ну мені ця подобається. Класична біла мумія.
Так. Ну, з легендарки я просто не знаю вже що показувати, бо це вісімсот вісімдесят вісім легендарок і багато всього. Реально, не шарю за колаборації, за все таке, тому Спайдермен покажу. Давай, щоб було цікавіше, зробимо ось так. Його найостанніший костюм був, який він найостанній раз забрав, це оце во. І його найперший костюм. <coughs> Його найперший костюм був ось цей. Найперший міфік ось цей. Provel Set. Ну, тут дуже багато костюмів і дуже цікавих, дуже крутих, тому ходимо до шоломів. Корона золота. Вона прикольна, вона мені дуже подобається. Якби ж вона на головні убори надягала, це взагалі було б імба. Інферно. Ну, таке по класиці. Шляпи. Ну, не знаю. Я всякі там ексклюзивні, прикольні. Але я просто не шарю. Ось ця просто прикольна. Окуляр два золотих. Це пов'язка. Стіл окуляри міфічні. Таке. Пов'язка, все таке. Ну, коротше, маски чотири золотих. А це вампірші, я пам'ятаю. Це. М- не знаю, це. Я знаю, це як він. Це не знаю звідки. Це не знаю. Ну, ще раз кажу, я не знаю там колаборацій всяких, тому вибачаюсь. О, така маска є мого друга. Він її за десять юси вибив. Везунчик, везунчик. Бандана міфічна, леопард. Здавалося, здається, якщо не помиляюся, що ти перший раз заносиш в гру, було в першому сезоні, певно. Якось так. Маска шута. Прикольно, мені дуже подобається маска вторження. О, до цього сету воно дуже кльово, до речі, йде. Угу. Ну, я б не бачу тут вже щось таке цікаве, тому. Три сети бейб. На фул сети. Жовтий, білий і ось синій хай буде, я не знаю.
Три бейпи, як на мене, це надто багато. Рюкзачки золотий. Ну, я не можу показати, ну, золотий рюкзак. Всякі міфічні там от діла. Тому штани. Це що таке? Я таке не бачив. Добре. Бейп, шорти. Ой, що це? Бейп штани. І ще одні бейп шорти. Ну кльово, скажи, що кльово. Я думаю, що кльово. Далі. Золоті тапочки, без них ніяк. А не прогрузимо цей скін, ну добре. Тапочки бейп. Де ще тапочки бейп? Нема? Ну добре. Ну і вісюльки. Ну, не можу показати. Типу, вісюльки це вісюльки. Що ж, далі тачки. Чотири міфіки. З яких два Дугаті. Один Хонор. Ну, таке. Собі, якщо чесно. Далі Дугаті. Ще один Дугаті. Дугаті прикольні моцики. Серйозно. М, Що ті були прикольні з колаборації. Ось сюди. Такі, типу, старовинні, такі кльові. Ще й таке. Це фул РПшок, я думаю. Це теж. Коротше. Седани. Ось таке міфічне, я не знаю. Це якась колаборація з аніме, певно, було, якщо не помиляюся. Бентлі. Це Бентлі реально топ із топі лежав в топі. Бентлі. Ось така ще є Бентлі. Це вже за три жетони, якщо не помиляюсь. Гош, це така ламба. Щось така ламба золота. Тесла. Тесла прикольна, чесно. Ford Shelby. Мені вона дуже подобається. На відміну від ось цього. Це позор. І це позор. Доджики всякі там. Поліцай. Чекай, це раз поліцай і ще є якийсь поліцай. День, день, день. І, і ще один поліцай. А як воно зв'язане?
Це що таке? Не знаю, не бачу. То ось ця юбілейна Мірада. Що там? Далі Бентлі раз. Бентлі два. Астон Мартін раз. Астон Мартін два. Астон Мартін три. Таке по мелочі. Купешка. Мені страшно на це дивитися. Три Бугаті нових. Всі. Страшно. Макларен. Це дуже крутий Макларен. Кращих нема. Це шедевр, якщо не помиляюсь. Да, це шедевр. Макларен шедевр. Бентлі шедевр. Офігіти, який клашат. Ламби. Що з... Пагані шедевр. Ось це Астон Мартін мені дуже подобається. Такий фу. Астон Мартін. Бугаті шедевр. Це теж імба-імбулечка. Ось такий чорна Бугаті. Ну, якщо є шедевр, це що всі Бугаті є. Тому вже показувати якось так не хочу сильно. Мазераті. Ось ця червоненька. Прикольно дуже. Що там ще цікаве? Ці спорткари вже якісь звичайні. Таке Кьонігсег. Цей не дуже якісь очі випалює, якщо чесно. Цей теж не дуже Кьонігсег. Ну, коротше, що є ось такий Кьонігсег. О, ну це вже імбовіший. Кьонігсег. І ось цей Кьонігсег, це останній шанс. О, золотий Кьонігсег, ну це імба. Найкращий Кьонігсег. Ще на ламба шедевр. Дуже круто. О, клан щось пише. А є така ламба за три жетона. Ще одна шедевр. Ламборгіні. Це жесть, це жесть. Моя улюблена ламба, це зелена, вона така просто, ну, класична, тому вона мені подобається. Макларени раз. Макларени два. Макларен три. Ну і по мелочі. Не хочу вже це робити. Навіть туатари, я їх не сподобались. Не сподобались. Далі Shel- For Shelby. Оце імбулечка. От Ford це імбулечка.
Доджики раз. Додж два. Найкращий додж. Зелененький. Додж три. Ну все. З купешками розібралися. Далі. Тут я не бачу, що показувати, бо ну, просто самі подивіться на екранах. Пікапи, Тесла, Кібертрак. Ну, прикольно, прикольно. Баги, три Макларени, я не знаю, на що йому три Макларени. Ну, хай будуть три Макларени. Точніше, не Макларени, а Мкларени. А так, правильно, Макларен. Бо пише не Макларен, а Мкларен. Значить, Макларен. Що такі баги? УАЗ. Це хон рулетки. Бентлі раз. Бентлі два. Астон Мартін раз. Астон Мартін два. Мазераті раз. Це шедевр, типу? Чи ні? Дом Мазераті шедевр на УА? Серйозно? Ну, я не знаю, що це точно шедевр, але певно, що шедевр. Бо таке переливається гарно. Ну, це дуже добре, що не, не лише на купешку роблять шедеври. Так би всім робили. Ось ця найкраща Мазераті. Така синенька, фух. Ну, Урус. Що ще я тут можу таке показати кльове? УАЗ Годзіла. Типу легендарний чи що? Донжики всякі. Ще ось є Годзіла УАЗ. Ну і далі Бейб. І УАЗ Бейб. Теж прикольно. Човни. М, все, типу. По тачкам. Зброї. Калаші. тринадцять міфічних калашів. Це причому, що ніякий. Що це всі прокачані. Всі. А ні, не всі. А це і ні. Всі майже прокачані. Космічний адмірал. І всі. Ну, тут дуже багато скінів на калашів. Тому я дуже не хочу зараз показувати. Далі, М шістнадцять. Фу. Куди? Скарл. Ось цього. сто п'ятдесят подача в топі. Ось не бластер. Теж дуже прикольно, мені подобається. Можливо, вона буде в наступному цьому преміум кейсі, але це не точно, це не точно, але можливо. Це паб, ну це можливо. Все, що мені дуже подобається. Мє. Це, це з P M G C, це була. Ну, я не пам'ятаю точно, але там пише P M G C, наче P M G C. Е, Емочки. Ой, емочки, емочки. Покажу вам найімбовіші. Ось ця. Це от тут всі емки імбові, тому. Льодяник. Шут. Ящер.
Мені щось це подобається. Таке прикольненьке. Далі тут не можу показати, бо ну, їх реально дуже багато. Гроза. Чотири міфічних, ось ця найімбовіша. Тож було з Годзілою. Ось цей за P M G C. Ось ця гроза. І ось ця гроза. Аух. КБЗ-ка. Періл. Мутант. Джишка. Ханібаджет. Фамос. Я з ним не граю. Я з тридцять два, ось цей імбовіший. Снайперки. Карячок. Н двадцять чотири, Фараон. Оці, це ж фараон, да. Найімбовіша Н двадцять чотири. А, ну ще ж є новенька Н двадцять чотири. Точно. Ось найімбовіша. А В М. Годзіла. Найімбовіший. Імбовішого немає. Навіть ось цей не такий імбовий. Відділ чотири, Мосіна, АМРчка. Найімбовіша мені ось ця. Це що? Не знаю, за що це. Далі. Тапалки. СКС є міфічна. Нічого собі. ВС, Мінік, МКшка. Це дракон. Про яку мріє кожен метрошник. Солер, Q B U, чи Q B Z, ні, Q B U, МК дванадцять. Далі. ППшки. Узік. Найкращий узік, бо єдиний. Юмп Ліднік теж крутий. Мені всі крутий. Зараз між ними війна. Хто який їм кращий. Ну і ось це мені ще дуже подобається. Простенький. Такий. Вектор. Бізон, Томпсон. Петух. Не буду вже показувати там. Дробовики всякі, ДБСки. Кулемети, три міфічних по фулу. Ну, немає слів, це імба. Це реально імба. Пістолет, якщо у нього якийсь прокачаний пістолет, що я надію, що немає. Хух, немає. Тут без слів вже просто, ну, нічого казати, серйозно. Ти хто такий? Сорі, зараз.
Ммм, сто дев'яносто п'ять сковорідок, це в мене немає слів, тому скіп. Ножики, все таке. Інший арбалет. Прокажи мій арбалет, я серйозно? Ого. Тьфу, нічого собі. Ну це все. Такий вийшов обзор аккаунту найдонатнішого у світі типа, ну, в пабгу. Ось його нікнейм. Да. І ось I D. Якщо комусь треба. А всім удачі, всім пока-пока.